Для того, щоб працювати з будь-якою групою дітей, потрібно знати, що ти з ними робиш. Отже, окремо варто присвятити трошки часу розгляду програм, за якими тоді працювали з новиками. Справа в тому, що загалом нам відомо, що Пласт був заснований на скаутській моделі. В скаутінгу було дуже багато різних напрямків, і, зокрема, напрямки, які розвивалися в Америці і в Канаді. Були програми, які розписував сам Бейден Повел, і були різноманітні його друзі, які також розробляли інші програми. Були жіночі програми так само. Вони були окремо, і так скаутінг зараз існує. Український Пласт створив свою самобутню програму, яка заснована на українських традиціях і на романтиці або історії козацтва. А коли почали створювати новий улад, то зрештою дійшли до питання, а як має виглядати програма для дітей. Я вже згадувала, що е, гурток новичок «Зозульки» працював за тою програмою, яку їм запропонували їхні виховниці. Вони самі придумували, що робити з їхнім гуртком. Але хотілося побачити якусь цілість. І ось Савина Сидорович, яка очолює головну управу уладу новиків, їде у таке пластове відрядження в Рогатин. Зовсім недалеко, повітове містечко, де є дуже активний пластовий осередок. І довідується, що в Рогатині вже активно працюють з новиками. Як? Ми тут щойно провід створили, а вони вже працюють. Там вона познайомилася з місцевими виховниками, і один із них був також вчитель Іван Вербяний, який їй запропонував різні варіанти скаутських програм, які вже були готові. Савина Сидорович повернулася до Львова, зробила звіт на засіданні Верховної пластової команди і сказала, що дуже б хотіла кооптувати до головної управи цього вчителя, який, ну, вже дуже багато досяг в цій праці. А пізніше у Львові відбувалася конференція виховників і зацікавлених. Туди обов'язково приходив Олександр Тисовський, бо його дуже цікавило, як буде розвиватися ця нова структура.
А, і відбувалися на цій конференції і пізніше на інших засіданнях дискусії на предмет, яку ж програму взяти. А Іван Верб'яний пропонував програму бі пі «Вовченята» і «Лисички» для дівчат. А Северин Левицький знайшов в німецькому перекладі таку книжку Джона Гаргрейва, яка називалася «Племінне виховання». Джон Гаргрейв був також е, знайомий з бі пі і розробляв свою систему виховання в принципі. Тобто це не було е, система виключно для маленьких дітей, це була система виховання різних поколінь людей. Е, він зробив е, таку групу е, чи таку спільноту, з якою він працював за своєю системою. І в них було дуже багато такої, ну, так би зараз ми сказали, індіанської традиції, але, власне, такого індіанства, як в Європі його розуміли, дещо а, відірвано від реальності, е, можливо, ідеалізоване, але щось таке, от якесь їхнє уявлення про індіан американських вони переносили на ті програми. А Северин Левицький переклав мінімальні вимоги з тої книжки, і в двадцять п'ятому році ті вимоги були опубліковані в пластовому часописі «Молоде життя» як вимоги семи проб. Чому семи? Ну, тут поки що трудно сказати, тому що в оригіналі було, власне, сім, і кожна з тих проб була присвячена якомусь відчуттю чи якомусь вмінню. Ну, наприклад, про що йдеться? Це проба гнучкого тіла. Там розглядали чи вчилися ходити, підкрадатися, розглядати сліди, тихо поводитись і тому подібне. Далі проба вірлиного ока, яка мала розвивати зір. Проба, наприклад, заячого слуху. Ну, відповідно, тут є е, спрямовано на розвиток слуху у кожної дитини. І так далі. А ці проби разом з вимогами, опубліковані в «Молодому житті», стали основою для праці від двадцять п'ятого року.
А, але тенденція була така, що виховники намагалися внести щось своє в цю готову програму. І коли е, на початку тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року вони вперше зібралися на з'їзд виховників, на цей з'їзд їх скликав Іван Кліщ, а, то знову відбулася дискусія про програми. Е, серед усього, що вони обговорювали, була така цікава річ. Е, якщо ми візьмемо готову програму бі пі, то нам потрібно дотримуватись авторського права і зберегти цю програму в цілості. Якщо ми беремо програму Гаргрейва «Сім проб», то нам також потрібно зберегти її в цілості, бо вона також є авторська. Можливо, ми робимо на їх основі або на своїй власній основі якусь третю програму. Тоді, яким чином ми її розробляємо і що це буде за програма. А відбувалися під час дискусії різні виступи. А, наприклад, Олександр Тисовський, а, власне, наполягав на дотриманні авторських прав і а, м, пропонував задуматися над тим, щоб створити щось власне, а не брати готові програми. І е, в подальшому мало також відбуватися наради окремої комісії, яка би мала ці програми розвивати. Е, бачимо, що не так все просто з тим, щоб займатися протягом року. Але е, пластуни є такі активні люди, раз вони вже щось запустили, значить воно має реалізуватися. І в осередках е, поза Львовом, крім того, що у Львові були, діяли різні частини новиків, то вони почали створюватися в різних інших місцевостях. Я згадала про Рогатин, а були осередки в Золочеві, наприклад, в Стрию, ну, в дуже багатьох місцях, в Тернополі. Станом на кінець, на середину тридцятого року вже було близько дванадцяти зареєстрованих частин і ще велика кількість зголошених або ще не зареєстрованих, просто про них була інформація. Не всі, звичайно, звітували, так як в нас це водиться, не всі регулярно працювали, також у нас таке буває. Всі такі тенденції у нас були колись також в минулому.
А, але е, для того, щоб працювати, їм було потрібно мати якісь напрямні. А головна управа е, видала е, один лист, потім іще один лист, де були якісь мінімальні засади, як потрібно працювати. Ну, наприклад, в тих засадах було сказано, що кожен пластун, який хоче бути впорядчиком, має пройти інструкторський курс. Ми би зараз сказали вишкіл. А де ж ці інструкторські курси? І пластуни з різних осередків засипали провід свій великою кількістю листів з конкретними питаннями. Наприклад, а як вони мають вибирати назву? А чи вони мають мати якісь хоруговки? А де носити відзначки? А чи виховник має носити відзначки? А якщо у нас декілька виховників, то скільки вони мають чого носити на однострої? А, а як вони мають е, збиратися на сходини і хто там провідник? Ну і так дуже багато різних таких конкретних питань, які е, хтось вже наче знав відповіді, а на які ніхто ще не знав відповіді. І ті питання надсилали до проводу, провід не завжди відповідав або казав, що вже е, це було прописано в інструкції, яка не дійшла до всіх осередків, або була опублікована в журналі, або щось ще розробляється, і на ті питання ще немає відповіді. І відомо, що провід активно працював над підручником, якому мала б, власне, розглядатися програма тих семи проб. Але, на жаль, до тридцятого року, до заборони пласту, цей підручник так і не вийшов.